Всім привіт, друзі! Ми сьогодні Богдана викачуємо до мого левела. Мій левел, як ви помните, нуклеаро динозавру коре. А він тепер знаходиться в, коротше, Богу Амбалабу. Та я його викачую, бо він був у мене та й на моєму левелу. Короче, видите, як ви добавитеся вже в друзья, ви годне в місті прокачуватися. І другові дає, і тобі сразу дає. То пушка. Ну, мені тут нічого робити, бо я просто прокачу. О! <clears throat> Короче, прокачую. Кіть друг буде лише у другому мірові, а ви останетеся в тому мірові, де ви ще не прокачалися. Та ви не годні просто з ним так уже прокачуватися. То не можеш. То запрещено. Бо я покачав тебе так сильно, що тебе вже скучно. Так я знаю, що ти кубка не дав, або ти може сам прокачав. Короче, я його вже почти прокачав до всього гама рамані. А він, як ви видите, і це він, це три Петро Патрала Ла Лірілія. Тум, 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 сахур. О, він для мене мало дуже дає. О! Кстати, хороша ідея. Я тоже буду роздавати. Я буду роздавати питомця на 1500. 1500 я тому дам, хто підпишеться перший на мій канал. Получе і сього на 1500. Тож, быстро підписуйтеся. Друге місто у то 1400, а третє місто, на жаль, у нас 910. Бо у мене більш не є тисячок. Ну, короче, не нужних просто. Да, ну вбивай те Сахура. Що?
Ну, ти уверен, що я ти дам питомців самих моїх крутих? Ну давай. Або пак точно вернеш? Хоча. Ні, мені не треба їх. Забирай собі і так. О, я готова. Це мої самі крути на 2500. Вони сильніші твоїх точно із цих, що я ти дав тут. У мене зняли моїх питомців. Ну, бий боса, бий боса. Ну, я тебе прокачую, тож тобі не дуже треба у ті питомці. Ти годен вернути, які тобі не нужні вони ще. Ну, давай. Або кроме тисячок ти мені не вертай. Мені лише треба 2000 мої, ай. Ні, мені більше не треба. То тобі тисячку навсігда. Угу. Ну все, пішли у Гамма-Раманію. Там будемо тебе теж прокачувати. От тут все-таки має тяжко прокачуватися, чим там. Но все равно. У тебе вже третє перерождення. Кого? Балерину льо-льо-льо. Так я убив боса, а ти щось получив чи? А скільки?
Що? А. Що, попався? А. <laughs> Ей, ну добре, все равно я, на що я сміюся, кить я і так тебе покачу. Я тобі лиш пару процентів. Що? Ну, вот ти. Вот тут. Напишіть свій нік у коментарі. Ми вас добавимо і ми будемо, може, далі ще й знімати відео. Ну, ко перший підпишеться, звісно, будемо знімати ще відео. Троє. Ну, то треба лиш так, то зробити треба просто дати всі гроші. Тобто всі кубки, та може буде. Ну, давай поникаємо, чи може ще кубки давати. Що, може ще? Ні, не може, на жаль. Ну, ко перший ще підпишеться, ми дамо йому 10 фортуни. Короче, всі літні. У нас їх доста. Ну, я годен всього роздати ще. Це, коротше, буде третє місто. Перше місто та й друге. Друге місто дуже годно зніматися у нас. Ну, третє, на жаль, пробачте, ми не годні. А хоча ні! Ні, ви всі будете зніматися, ви будете раді. Кить ви захочете, звісно, ви напишете нік в коментарі, та ми будемо знімати з вами відео.
Дальше. А після балерини Лололо, що там, я не помню. А, після... Ми їх відкроємо та поникаємо, що випаде, і з того ми дамо даже другу оценку. Ну, кідь він ліпший з цього яйця, ми дамо йому. Чекай, я укажу лише ся зрителям тобі, ну, короче, я зрителям укажу, Богдан, кідь ти не проти. І се яйце. Вать вообще може і се. І се. 15 QE, хоча я ще даже не накопив на то. А. Підемо, але знимемо відео раз. Еволюцію медузи? А що? Короче, убивай те сакура і йдемо щось бавити друге. О! Ну, ми знимемо ото у другому ролику. А от тепер знимемо, знаєш що? Короче, укради і покорми брейнрот. Що то буде, і ви напишете коментарі. Ви зайдете через нас, та ми вам, конечно же, дамо. Но не просто всьо так. Ви кідь зробите друге перерождення, ми, конечно же, дамо. Або кідь у вас перше, ми не годні вам дати, на жаль. О, той качелик, та ми годні прокачати його, никай. Знаєш? Ну, підписчиками ще прокачати. Короче, я його бавлю, і тепер я його прокачу. І він став банана конда. А. О.
Короче, він мені кидає трейд. Во, кіть він. Так. Ти підписан? Так. Ти підписан? Ти підписан! Не, короче, не робить мікрофон. Та напишу. Ти. Що? Ти підписан? Ну, короче, він мені дає ось цих питомців. Ну чекай, ну чекай, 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 я тобі щось дам за то. Що кіт ти підписан, конечно. Давай. Я тобі хочу дати, короче, із цього петуха, та із цю мачку, і ще одну мачку. Він отмінив сделку. Він отмінив сделку. А він що, не хоче? Він підписан, а він просто не хоче за вас. Просто ми всіх будемо, короче. Ми всіх будемо. Ну, друзі, ми його не будемо знімати, бо у мене вже закінчується время знимки. Ай, тож, всім пока.